Друзі мої, доброго вечора. З вами так, саме доброго вечора, бо сьогодні починаю ввечері. З вами Єгор з Вінніпегу. Звичайно, я після роботи майже 7:30 сьогодні дуже ударними темпами працював. Фу, ну його нафіг, аби пережити <laughs> такі темпи. Але просто треба було, просто треба було. І зараз я їду, ми веземо доньку в стоматологію. Будемо, розповім вам, як там це все з бенефітами, тобто скільки реально буде коштувати і все таке інше. От. Так, треба. Сьогодні будуть нові краєвиди за вікном. Треба от вам вікно протерти, щоб все було добре. Ударними темпами працюємо, і цей випуск взагалі буде про дітей, тому що завтра ми йдемо знайомитися з школою, з вчителькою. Всі ознайомлення індивідуальні, тобто там по 15 хвилин виділено на кожного. Дивіться, православна церква справа ось, ви можете бачити. Ну, я впевнений, що якась українська. Не знаю, що це. Навіть недалеко від моєї роботи, а я й не в курсі. Тобто така історія, на всіх виділено по 15 хвилин, індивідуальні знайомства, батьки, дитина і вчитель. Отак от. А починаємо ми в п'ятницю навчання, тобто перший клас іде якого це 6-го, бо сьогодні 4. 4, завтра 5, 6 вересня йде в школу. Отак от. Трошки незвично і це інакше, ніж у нас, ну і ніж в Європі, навіть я не кажу, що там як там в Україні, інакше, ніж в Європі. Але так, здається, равніше. Але деякі у моїх колег вже, у кого є діти, вони вже пішли сьогодні перший день. Тобто всі як-то йдуть по-різному. Ну і взагалі про це я розповім. А я обіцяв, у вас питав, чи сказати вам, скільки нам коштували збори в школу. То дивіться, що треба купити в школу обов'язково. Це рюкзачок, це пляшечка для води, і це, як вона називається? Коротше, ой, ланчбокс. О, просто вже голова не варить після 12 відпрацьованих годин. Ланчбокс треба ще придбати. Ну, все це ми вже придбали, тобто це і все, що треба в школу. І ще з такого, що саме $50 ще треба на рік заплатити, і все. Ну, більше ви нічого не платите, нічого не купуєте, ні зошити, ні ручки, ні олівці, нічого. От тільки це і все. Так що отак отут такі справи, так тут все робиться. Ну, от буквально я вчора показував, що там трошки здорожчав бензин, а тут він знову, ну, навіть на Есо 135,9 коштує. Дивно, просто на деяких здорожчав, на деяких ні. Ну і будемо ми їхати через чудовий центр Вінніпегу, і може там вас полякаю чи ні. Знаєте, до речі, цей <laughs> такий недолугий жарт, але мене порвало свій час. Алло, поляки, полякайте мене. От. Ну і тут щось типу такого буду вам показувати. Ось, ну тут же <clears throat> починається цікаве. Отут можна справа побачити згорівший будинок. Ой, зліва, точніше, вибачте. А тут справа новобудова. І там один мій знайомий жив, я йому допомагав переїхати. От. А тут уже, бачите, це Main Street. Це просто... Але це ще такий шматочок Main Street. Такий, який є ок. Але вже можна бачити деяких персонажів тут. І це при тому, що тут ось зліва я проїжджаю, там не, ну, просто не встигну вам показати. Там осередок. Це українське представництво. Вон дивіться, яка чудова жінка вичісує собі волосся, робить зачіску. Через даунтаун, через центр проходять всі автобусні маршрути. Абсолютно. От. Оце якась адміністративна будівля, це справа. І тут City Hall. А, ось. Що це за адміністративна будівля. І тут ми їздили робити собі ці проїзні. Отут на паралельній вулиці дуже багато ресторанчиків. І там так затишно і класно. І дивіться, і тут так спереді он, ну, таке місто з хмарочосами, все. Але просто що тут в центрі міста, на цій Main Street, ну, тобто головна вулиця, так? Тут просто дуже багато якихось благодійних організацій, ночлежок, де роздають їжу, наркоту, оце все цим персонажам. І тому, звичайно, вони тут плодяться, розвиваються, ну, якби то деградують. От.
Ну і засирають. І я знаю, що канадці не задоволені тим, що, ну, саме в центрі така ситуація. А я хочу сказати, для мене це теж дивно. Можна було десь там на краю міста виділити якусь територію, там їм все роздавати, і було б набагато краще. Я не знаю. Ну, справа. Такі теж цікаві люди. Ох. Думаю, що там пишіть, а то позаду їде ця швидка допомога. Просто от подивіться, кількість автобусів, от тут на зупинці, от один від'їхав, було 4 автобуси. Я ж кажу, всі маршрути тупо йдуть через центр. І ви, якщо користуєтесь громадським транспортом, ви постійно стикаєтесь з оцим от усім. Якщо ви не користуєтесь і живете десь, що вам не треба бути в центрі, то, ну, вам не треба з цим всім стикатися. От зліва це велична ця будівля, це залізничний вокзал Вінніпегу. Залізничне сполучення, і можна доїхати до Онтаріо або там до Британської Колумбії оцим трансканадським потягом, але він дорогий і, наскільки я зрозумів, він використовується більше як такий атракціон, ніж як саме засіб пересування. Бо він їде там дуже красиво, там ці спеціальні панорамні такі вікна, і все це ви можете там бачити. От. Ну, ось він, дивіться, отакий вокзал. А ось Fort Garry Hotel. Теж таке одне із таких крутих місць Вінніпега, ну, така візитна картка, так би мовити. Ну от, усілякі цікаві персонажі тут. І там, всюди. Всюди в центрі. І ось що саме цікаве, пройшло буквально там 2 чи 3 хвилини від того, як я вам знімав, і приїхав в річку. І ось цей район, тут вже такі затишні вулички, все зелене, такі гарненькі такі будиночки. Ну, як то вже класно, розумієте? Тобто це такий контраст тут постійно. Так, сюди теж забридають оці персонажі, будемо їх так називати, персонажі. От, вони сюди забридають, звісно, щось цей, але просто вони як-то там тусуються, і чим ти до цього ближче, тим більше ти маєш якихось проблем. Тобто там вже люди і не лишають нічого біля двору, бо все вкрадуть, і велики крадуть, там і все. От.
Трошки далі від'їдеш від центру, від цього всього, і у людей ці велосипеди, вони просто валяються всюди. Ну, отак от, прямо там на газону біля будинку валяються, і ніхто їх не бере, нікому вони не потрібні. Ось просто, щоб ви розуміли, ну, як тут це все відбувається. А так, взагалі, якщо така політика буде і далі, вони просто, ну, влада це місто просре. От буквально його захватять оці персонажі, і все. І, ну, і місто гаплик. Як по мені. Тобто тут і так, звісно, що Вінніпег, це ж, я ж кажу, це таке місто, по-перше, ну, так би мовити, на любителя, так? Тут не така ж прям крута погода, тут не така ж прям крута природа. З архітектурної точки зору тут взагалі майже нічого нема. Ось цей Red River, ну, річка наша, ну що вона? Просто широка штука з мутною водою, якби, і все. Тобто і так місто досить таке, я ж кажу, специфічне, а якщо його ще просрати тим, що ну, персонажі все захватять, то взагалі буде срак. Ой, водій тут теж класний. О, дивіться, польська флага. А тепер ні. <laughs> Ні, то насправді до Польщі немає ніякого відношення, просто що така реклама. Я вже майже доїжджаю. І це Сент-Віталь. Це район, який багато люблять. Ну, люблять тут жити українці серед іншого. І, типу, всі хвалять. І тому тут ціни конські на це все. От. Ну, не знаю, ми сюди спочатку, як ми ще обирали, де ми приїжджали, дивилися, ну, вроді окей. Ну, нам те, що тоді було можливо зняти на момент, коли ми шукали, нам не дуже сподобалося, ми знайшли в іншому місці. Але мені там, де ми живемо, мені подобається. В принципі, я ще жодного разу не пожалів. І ось, бачите, було, що продаються будинки, вже продані. Тобто доволі швидко тут у Вінніпезі будинки продаються, з того, що я бачу. Ти можеш, я вже казав це якось, ти можеш їхати сьогодні бачити, що продається, завтра ще бачити, що продається, через 3 дні там вже буде табличка, що вже продано.
Ну і до речі, от холодна Канада, холодний Вінніпег, 4 вересня, от зараз за 15 восьма, і у нас на термометрі 24 градуси тепла. Тобто досить, досить тепло.
Так, і так я вже вдома і можу вам розповісти про стоматологію, що там і як вийшло. Тобто, дивіться, у нас був візит з тим, що зробили флюорографію, там пофоткали, обдивилися і запропонували вирішення там проблем, що у нашої донечки є там з зубом. І це коштує, на секундочку, 202 долари. Тобто треба навіть не один день попрацювати. Але є система бенефітів. І врешті-решт це поки що страховка дружини, бо моя ще не включилася, бо треба якби 3 місяці відпрацювати, щоб вона вже запрацювала у мене. Або навіть вона вже працює, але там ще у нас так все через пень-колоду, ну, працює, що не дали мені ще номер цього страхового плану. От, і, значить, страховка покрила 90% всього, і ми заплатили за це 20 доларів. І там є такі, вона не безмежна. Здається, що там коло 1500 доларів на рік на члена родини, на от стоматологію. Так що отак от. Ну і там нам вже прорахували на наступний раз, то там ще приблизно на 300 доларів, що знову ж таки близько, ну, нам треба буде заплатити 10%, там близько 30 доларів. А якби все інше покриє страхова. Це великий плюс. Із мінусів те, що <laughs> наступного візиту ми запланували аж на 16 жовтня. І нас там додали в cancel list, тобто якщо хтось відмінить, то просто нас, типу, нам запропонують якусь іншу дату. Ну, це також пов'язано з тим, що ми просили дати лише, тобто час лише після 5 вечора, а стоматологія там працює, здається, до 9, і я думаю, що більшість теж хочуть після роботи, тому з датами трошки туго. Можна було б швидше, але це в денний час, але ми працюємо і не можемо поїхати у денний час з донечкою там вирішити ці питання. У неї нічого такого, що прямо зараз болить і вона вмирає, немає. Просто це така проблема, яку треба вирішити, щоб потім не боліло. Ось така система з бенефітами. Але якщо б уже і у мене були ці бенефіти, вони працювали, то ми б взагалі нічого не платили, повністю би покрила страхова, і з цього нашого ліміту би посписувалася ця сума.
Отак от стосовно стоматології, стосовно того, як це працює в Канаді. До речі, ми в Польщі робили, лікували зуб малої. От, і, в принципі, ціни були один в один. Тобто ми щось платили на рівні 220 злотих за оце саме обстеження, і потім ще 350 за лікування. Тільки що там нічого не покривалося, хоч і працювали, ну, треба було платити. Хоча, звісно, що в канадських доларах це більше, але ж, ну, треба фактично рівняти один до одного, бо скільки ти цих самих грошей, ну, заробляєш в кількості. Такі справи. Отак от працює, і я, чесно кажучи, не дуже в це вникав, але Аліна каже, що в Вінніпезі ця система в Манітобі ця система краще, ніж в інших провінціях. Я не можу нічого сказати, просто вам цей. І, до речі, на рецепції працюють україночки, от, а лікували зуби моїй дитині дві кореянки. От, це стосовно того, який тут мультинаціоналізм, мультикультуралізм і оце все. І ще, що такого цікавого додала ця наша жінка Надія, яка нас обслуговувала, що тут в Канаді цукор більш агресивний, ніж в Європі. Тому треба бути з ним дуже обережним. От. Отак от. Тому пийте воду, не пийте цукор. До нових зустрічей, ставте лайки, щоб мені було від них солодко. Пишіть свої коментарі. До завтра.